Ось завершальне відео посадки горіхів в стаканчики. Ідея непогана, але є мінуси. Мінус перший — це коли ви посадили горіх на низ, поклали землю, поклали горіх на землю, а потім засипали піском. Коли ви підливаєте, пісок кам'яніє, і горіх не може пробити пісок, і він там гниє. Е, вихід із того, краще взяти той пісок і перемішати з землею. Ефект той самий, я думаю, буде. Бо бачите, в мене проросли горіхи і ніяких проблем. Далі. Коли, ну, я посадив десь в січні, я переніс їх в хату, вони місяць в мене постояли, я побачив, що ефекту ніякого, вони не проростають. Я взяв, дістав одного горіха і побачив це, що він зігнив. І я вирішив їх всі пересадити, поміняти якби землю, забрати той пісок, перемішати його з землею. І в тому був теж мінус, бо я поміймав горіхи, і вони вже попускали коріння. Горіх спочатку пускає коріння, а тоді вже пускає наверх стовбура. Я їх посадив і посадив верхом до корінням доверху. А якщо ще коріння не вийшло, воно там чуть-чуть тільки появлялося, воно вже мало йти доверху, і дуже покрутилися горіхи. От, наприклад, є приклади. Дивіться, оце йде коріння горіха, якого я просто пересадив в другу землю. Бачите? Ось. Ніколи такого не робіть. Якщо ви вже посадили горіх в землю, чекайте, поки він проросте. Ну, хоча, ну, може бути, ось ще один приклад. Може бути виросте горіх, але треба дуже слідкувати. Я дуже часто перевіряв, куди, куди йде корінь і куди йде листя. Стовбур буде йти. Ось в мене із ста штук ось стільки вийшло горіхів. Ну, там менш ніж ста було.
Ну, але якби я перемішав землю з піском і не пересаджував горіхи, я думаю, було б набагато більше. Дякую за перегляд. Чекайте нових відео.